Мене запросили на супермаму.
Дякую, кохана, дякую. А такі прикольчики, дуже весела пісенька, і з тобою тут усіма. Марк, от тут на коврики, ми тут іграшки, і музика. Всім добрий ранок. Скиш, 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 скиш. Риш прийшов до нас і ми лежимо тут. Така гарна пісенька лунає у мобілі твоєму Марк, Марк, Марк. Все пішов.
Добрий раночок.
Потягуськи.
Час на роботу. Блін, мене ж в коментарях можуть затискати, що я дитину <laughs> змушую. Ну, те робота — це якщо тобі гроші платять. Маркові гроші не платять, так що все ок. Ну давай, погнали перевдягатися, вже час їхати. Отак. Поїдемо фотографуватись. Амбасадор маленький. Поїдемо?
Цікаво все, да, що їсти аж не хочеться, правда? Крутить голову, машини їздять, нереально погодувати, а Саша зараз ще їде, має швидко встигнути за 10 хвилин доїхати, в нього зараз ще майстер-клас, тому тут у нас пришвидшена така ця. Все, пішли, потім доїш. Зараз там дам, добре?
Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places.
Хто там є?
Makes me laugh about the irony of everything.
Вау!
I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, baby. You got my attention. So you were saying, oh no, I don't see the logic of things. It's quite a lonely world that we're living in.
Кицюня.
Oh, baby, you are something special, I'm sure.
Хто там є?
Everything makes total sense when you're next to me.
Готовий?
Where you wanna
Заморився хлопець.
adventure times.
Заправки — це топ, да, сина? Машини їздять, цікаво. Вау.
Булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль.
Мені увагу 24/7. Будь ласочка, 7 днів на тиждень. Не спіть, не їсть ніхто. Але Марк має поспати, Марк має поїсти, Марк має погуляти і пограти з усіма. Ага, я знаю цього чуда.
Доповз, Марчик, молодець! Ну, давай, так як ти пробував сісти. О, молодець! Це що таке? Це що таке, жабеня?
Іграшку до іграшки треба. І мама так хоп, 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 хоп. Доповзла до іграшки. Так? А тепер Марчик, давай. Давай, мама допоможе. Давай, ось так ножку оп. І відштовхуєшся. Отак, молодець. А іншу? Да, отак, молодець. До іграшки, давай, давай, давай. 5, 6, 7, 8, 9, 10. А дві, раз. Права, ліва, дві.
Пес, будеш майонез?
Пес патрон.
Почав робити. <laughs> А так ротом. Боже, скільки зараз нових навичок. Ручками намагається утримувати, дивитись, що за предмети. Отак от шкряботить ручками. Ротиком почав так робити. Є. Купа нових звуків просто в один день ніби.
Що це таке? Добрий ранок. Поки є час, швиденько вам розкажу. Марк знову почав жахливо спати. Це просто я маю подовжувати його сон кожні 30 хвилин в день. Тобто, якщо він заснув на руках, а я його 10-12 хвилин тримаю, перекладаю, і через 15-20 хвилин я маю його знову брати, знову заколисати, 15-20 хвилин посидіти і тоді тільки перекласти. Тоді він може поспати десь годину. Якщо не подовжувати сон, дитина спить по 30 хвилин, тому що не вміє склеювати фази. І почав жахливо спати вночі, я все спираю на те, що зубчики лізли, але це дуже важко і для нього, тому що він не висипається, прокидається в поганому настрої. Ну і, звісно, для нас, тому що ми теж не висипаємось. І я вирішила спробувати щось на кшталт самозасинання, але, коротше, так, щоб він потребував мінімальної нашої допомоги. В третій день на ніч, в день то не виходить, але на ніч, після того, як ми його гарно погодували, він наївся, я його кладу і хвилин 40 сиджу поряд з ним біля ліжечка. Я його глажу, коли він почне плакати, я йому даю, є спеціальна іграшка, така комфортер, для того, щоб він відчував, що ми поряд, що ми разом. Якщо прям то заходиться в плач такий, що ніяк не можна допомогти, то я його беру на ручки, трошки підколисую і кладу. Позавчора в мене вдалося його покласти десь за 45 хвилин, без того, що я його брала на руки, просто дуже багато терпіння, я не знала, що я така терпляча. Сиділа, гладила, співала, щось розповідала і максимально намагалася заспокоїти. Вчора за 30 хвилин то вдалося зробити, тим, що в нього єдина проблема, що з ним не допомагають ніякі масажі, ніякі техніки. І тому я спробувала провести сильно, ну не так, що прям боляче, а від ручок притискати до ліжечка і до ніжок. Отак от подавила декілька разів, перевернула на бочок і одну ручку на плечико, другу на попу, отак от трошки покачувала. Коли він розвертався назад, на інший бочок і теж покачувала. Це допомогло, дитина заснула, але знову ж таки через 30 хвилин після. Тому максимально довіряйте своїм діткам, знайте, що вони то можуть, але будьте поруч і підтримуйте. Може, комусь це знадобиться.
Баду, я знаю, що ти будеш так робити. Ну а що ж? Холод гірший за спальник, отвечаю.
Поїхав в очах просто була пісня Дантеса.
Спать. Заспокоюємось. Заспокоюємось. Сказала свинка. А почухай мені спинку. Ках, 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 казала качка. Я справжнісінька морячка. Панадол! Панадол! Вже починаю діяти, вже можна! Мяу! Скажу, просто треба було змінити обстановку, да? <laughs> Як може виглядати дитина, яка капризує, треба швидко вдягти <laughs> шкарпетки на 3 розміри та більше, ніж на 3 розміри більше. Ну, зато дитина задоволена, на вулиці кайф. Взагалі знахідка гуляти перед сном, перед нічним вкладанням, бо ввечері він такий собі дуже-дуже капризний, то виходимо і дітки на майданчиках рятують. Але зараз тупо нікого, тому що погода така собі. Але якщо б я залишилась вдома, то це, ну, коротше, був би <laughs> винос мозга просто від Марка. І я раніше дуже дивувалась, чому мами виходять гулять в таку погоду. Якщо чесно, якби зранку, то я спеціально не пішла, не хотіла. А так розумію, що тут просто простіше. І вивчаємо всякі нові форми, текстури, дивимось, заглядаємо в машини і бачимо відображення. І Марк дуже тішиться. Тому виходимо гуляти. В такій дитячій атмосфері хочу вам розповісти, а точніше порекомендувати один влог, так сказати, розширяємо наше мамське ком'юніті. Її звати дівчина Лена, і вона веде класний, теплий, такий світлий влог про свою однорічну дитинку і дуже кумедного мопсика.
Тому дуже вам раджу перейти за ось цим посиланням та подивитися, що в неї взагалі цікавого є. Ще вона дуже активно вивчає про натхнення. Якраз зараз запустила марафон, в якому ви можете, така важлива тема для мами, як не втратити натхнення і хотіти жити, творити і розвиватись. Тому, якщо цікаво, обов'язково переходьте за цим посиланням і розширяємо мамський простір. Hello! <laughs> Hello! <laughs> Hello! Ти ж такий високий.
Це я.
Коротше, друзі, я вам не розповіла. Напевно, що ті, хто підписані на мене в Інстаграм, це бачили, але взагалі мене запросили на супермаму. І, звісно, що я відмовила, тому що Марчик ще зовсім маленький, <laughs> та й взагалі Саша жартує, що він погодиться тільки тоді, якщо ми придумаємо історію про те, що він, не знаю, його викрадали інопланетяні, або він народився на Антарктиді, чи які ще варіанти, Саша?
Що в мене батьки наркоторговці.
А, батьки наркоторговці, ну.
Я хотів золотий в ефір.
Якщо після цього <laughs> Марк прокинеться, я тебе вдарю. До мене до вас питання, друзі, чи йти мені на супермаму, чи ні на наступний сезон? І можемо придумати разом з вами історію. Напишіть в коментарях, будь ласка, якщо ви за. А ти реально проти, да?
Де? Там немає в 99% нормальних мам, тому що їх так показують.
Тому що нема мене просто.
Ясен пень, але показують по вигідному режисеру.
Раночок. Марк грається <laughs> вермішелью. А я готую сніданок. І сьогодні вводимо алерген, це яйце.
А я що зроблю?
А ти розлякаєш Марка?
Ариш.
Риш на нас не дивиться. Як ми вводимо алергени, ми даємо перший день мікродозу, потім наступний день не даємо цей продукт, і через день даємо вдвічі більшу дозу. І все, продукт вважається введеним, якщо немає ніякої реакції, та навіть якщо є, теж вважається введеним. Якщо вам каже педіатр, що потрібно розділяти білок і жовток, то міняйте краще педіатра, тому що за новітніми всіми правилами, за новітніми дослідженнями потрібно давати все разом. Так що сьогодні будемо дивитись. І коли вводимо алерген, нових продуктів не має бути взагалі. Тобто до цього ввели продукти, їх просто міксуєте. Отак це виглядає, як два рисові зернятка. Ми даємо білок і жовток на початку перед всіма продуктами. Погнали!
До речі, матусі, задумала таку рубрику викладати періодично раз на тиждень тарілочки, які я роблю Маркові на прикорм. Можливо, комусь то буде цікаво. Викладати, якщо що, буду в спільноту, тому якщо вам це необхідно, напишіть мені, будь ласка, щоб я розуміла, робити це чи ні. По рекомендації від інших мам взяла такий поїльничок з Ікеї. Поїльничок має містити твердий носик, для того, щоб дитинці було зручно пити. І кажуть, що це найзручніша штука. Тому будемо тестити. <laughs> Дивіться, яка краса. Сам вже зрозумів, що треба робити.
Да, я начищу картошечку, я розумію.
Однозначно лайк. Ну що, мій другий виїзд на роботу. І давайте так, у нас буде постійна рубрика, я буду ізлівати вам душу тоді, коли в мене є час, і буду їхати на роботу. Грудного вигодовування поменшало, тому що Марчик супер не наїдається, він плаче. І, ну, я дійсно... І я не маю сил для того, щоб постійно займатися зціжуванням і годувати Марчика кожні там півгодини. Це дуже тяжко морально досі, і тому зробили вибір на те, що будемо давати більше суміші, як я вже казала. Але грудне хочу, знаєте, як буде такий десертик. Тому намагаюсь давати просто так, але вже не вистачає, і Марк майже кожен раз плаче на грудях, тому розумію, що потроху ГВ йде вниз. І насправді, якщо раніше я б просто себе картала за то, то зараз я собою дійсно пишаюсь, тому що півроку витягнути 5 місяців майже на ГВ, а шостий місяць підтримую ГВ, і сьомий місяць буду підтримувати. Я вважаю себе героїнею, і насправді я знаю дівчат, які стикнулися з такою самою проблемою, трошки недостачі молока. Я хочу сказати, що ви неймовірно сильні жінки, через те, що ви це не кинули, через те, що ви добиваєтесь, зціжуєтесь, прикладаєте часто. І я хочу підтримати всіх жінок, у кого проблеми з лактацією, а також підтримати ті жінок, у яких молочка навпаки багато, і їм теж доводиться терпіти якісь лактостази. Коротше, мами, які вибрали ГВ, ви героїні для мене. Мами, які вибрали штучне вигодовування, ви не можете бути поганими, ви теж прекрасні. Це вибір, це у когось це змушений вибір, у когось ні. Але всі мами прекрасні. Тому, будь ласка, похваліть себе зараз і скажіть, яка ви молодець, і дійсно подивіться на той досвід, який ви вже проходите, якщо ви ще годуєте або вже пройшли, як те, що ви крута.
Ну що, друзі, я бачу, скільки часу, сил Санька Вкладає в ці відео, як сумлінно і серйозно вона це робить. Тому я думаю, ще це ще й безкоштовно для всіх, хто дивиться. Тому я думаю, що дуже було б добре підписатися на канал, поставити вподобайку і, можливо, навіть дзвіночок вліпити. А ми погнали далі гуляти з нашим новим другом, який може впасти зараз, тому обережно. Пішли!